9:30 ранку, як бачите, вже перша помідорна битва, можна так сказати, відбулася. Відбулася вона між міліцією, невідомими чоловіками в чорному, які також були схожі на міліцію, але не представлялися, і активістами, які, власне, несли помідори тут через парк, і їх зупинили, і оці помідори порозпадалися. Але все-таки частину донесли. Мало бути 200 кілограмів цих помідор, призначених для депутатів, буде трохи менше, але більша частина збереглася поки.
От ми йшли, от ще хлопець разом зі мною йшов, Сергій. Тобто ми несли в відрах помідори, вибігли якісь чоловіки, просто чорні, без форми, без нічого, з раціями. Почали нас відштовхувати, вихвачувати помідори, завертати. Я кажу, у нас є дозвіл, у нас все офіційно. Будь ласка, це ми брали дозвіл на проведення акції. На що мені сказали, ви не зрозуміли, давайте розвертайтесь, і почали все викидати з рук. Ніяких помідорів. Ну, якщо в нас депутати бояться помідорів, то це вже
Ми кажемо, якщо ви не підтримаєте, якщо ви будете саботувати це засідання, ви отримуєте в пику. А тут от ми виставляємо всі їхні портрети, і ми будемо зразу ж швиденько орієнтуватися, хто не підтримав чого, і влаштовувати такий помідоровий бій з портретами.
Про запобігання корупції і закон про розкриття інформації української держави ми фактично будемо реалізовувати з першої хвилини після його прийняття в цілому за можливості.
Тому насправді виходить так, що ми будемо Раду проголосувати за закон про люстрацію, а потім дуже довго її.
Я прийшов підтримати акцію Центру протидії корупції.
Так.
Хочу, щоб прийняли закон про створення антикорупційного бюро.
Так, і ви задоволені результатом сьогоднішнього?
Могло бути краще, могли прийняти її в цілому. Ну, але перше читання — це вже непогано. А сьогодні це портрети, а завтра це можуть бути вже не портрети.
А,
Нехай вони про це думають.
Будь ласка,
Більшість депутатів, дуже значна частина, майже половина, проігнорували сьогоднішню сесію. Станом на 10 ранку зареєструвалось лише 232 депутата, там кілька десятків підтягнулося протягом дня. Це, власне, якби ми повісили на ці стенди депутатів, які проігнорували сьогоднішню сесію і не з'явилися для того, щоб підтримати антикорупційні закони. Пізніше до депутатів-прогульщиків також приєдналися ті, хто валив або намагався валити антикорупційні закони. Тобто ті, хто утримувався від голосування, голосував проти або десь просто гуляв в кулуарах в той час, коли потрібно було саме приймати антикорупційні закони. Власне, Яценюк обіцяв, що буде ще одне засідання 14 жовтня, і ми знову сюди прийдемо мотивувати депутатів підтримувати антикорупційні реформи.
добре. М. Як будете мотивувати 14 числа?
Ну, що будемо думати? Очевидно, що теж в якийсь креативний спосіб.
Я не думаю, що там може хтось сильно впливати. Я думаю, що основна причина – це те, що немає узгодженості от по принципових питаннях.
М.
А раз ці не підтримують президента в цьому питанні, то, відповідно, президентські не підтримують уряд в іншому питанні.
М. Ну, ясно.
І тому ми замість...
Тобто це невміння знайти компроміс.
Думаю, що це невміння знайти компроміс і взагалі невміння ефективно працювати.
Гомоняк ти гіляку! Слава Україні! За нову Україну! Відроджену від пацюків! Слава нації! Смерть ворогам!